Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Сьогоднішнє відео буде присвячено пошиттю оцих беретів. Ми з вами будемо шити дуже-дуже простий берет. Я б сказала, що це найпростіший варіант. І буде майстер-клас, як би сказати так, два в одному. Бо викрійки будуть одна для Готц Міні 36 см, а друга для Паолочки. А пошиття в них однакове, тому буде один майстер-клас, а викрійки можна буде купити окремо, ну, звичайно, для Готц і для Паоли. От, ця викрійка і пошиття підійде для початківців, тому що там, ну, дуже просто. Ну, якщо вам цікава тема лялькового одягу, то я запрошую вас на свій майстер-клас. Викрійки всього, що ви тут бачите, можна придбати. Посилання я залишу під відео. І берет, і футболки, і штанці, ну, все, що ви бачите, <clears throat> можна буде зшити. Підписуйтесь на канал, запрошую вас до себе в гості. Починаємо! Отже, викрійка дуже проста, як я і казала, і виконання теж. В мене всього лише три деталі. Це денце, це бортик і околиш. Берет без підкладки. В мене тканина джинсова, вона така тоненька, це для сорочки такий джинс підійде. Вона не тягнеться, не так, не так, тому враховуйте, бо викрійка розрахована на тканину, яка без стрейчу. Ось так. Перше, що треба зробити, це запрасувати оцю смужечку, околиш. Я її запрасувала навпіл. Отак. Тепер треба буде скласти ось так і прокласти строчку на 5 мм ось тут від краю. Ось так. Це перше. Ну і попрасувати ж, звичайно. Далі ми складаємо денце лице з лицем з бортиком. Ось так.
Ось так. Я буду закріплювати голочками, ось так. Все вирівняю. <clears throat> І ось так буду заколювати, ось так по периметру. Ну і прокладаю строчку на 5 мм від краю. І потрібно буде обметати оцей зріз на оверлоці, ну чи на машині зігзаг, як ви вже там, якщо що у вас є. От. Починаємо. Ось що в мене вийшло. Ось така краса. Ось так. Тепер беремо берет, не вивертаємо його, залишаємо ось так зі сторони вивороту, ось так. Вкладаємо околиш всередину, ось так. І я буду наметувати. Ось так. Треба з'єднати околиш з бортиком. Ось так. Потім тут потрібно прокласти строчку на 5 мм і обробити на оверлоці. Ось оцей весь зріз. Спочатку 5 мм, а потім обметуємо. Ось мій околиш. Бачите, я вже його пришила і обметала. Ось так. І залишається зробити одну строчку оздоблювальну. Треба припуски відігнути в сторону околиша і прокласти оздоблювальну строчку ось тут, по цій деталі, по околишу. І все. Ми закріпимо цей припуск, оцей. Ось, бачите, його треба відігнути ось так вниз і прокласти строчку на 1 мм від існуючої строчки. Все. Ну, от і все. Я проклала оздоблювальну строчку і головний убір готовий. Дуже швидко, мені здається, що такого короткого відео і короткого майстер-класу в мене ще не було. Все, дівчата, можна шити, можна прикрашати своїх лялечок, бо цей аксесуар, мені здається, буде дуже пасувати до весняного одягу. І наші лялечки будуть прикрашені до весни. Ну, все, дівчата. Якщо вам сподобався майстер-клас, поставте мені вподобайку, я буду бачити, що вам цікаво. Це надихає мене на наступні відео. Підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео. Нагадую, що викрійки можна придбати, я залишу посилання під відео, як завжди.
Ну, все. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалось, чи ви будете шити. Ну, мені цікаво. Ну, на все добре, гарного всім дня. До побачення.